Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні з вами ділюся символом Одеси – ікра із синеньких. Для початку проколюємо зубочисткою або вилкою і синенький перець і ставимо запікати. Якщо це духовка, то це двісті градусів тридцять-сорок хвилин. Беремо помідори, робимо надрізи і будемо заливати укропом на п'ять-шість хвилин, щоб потім зняти шкірку. Ви знаєте, що ікра із синеньких – це запах одеського літа. Саме зараз час її готувати. Ось з укропу тепер виймаю, коли вони вже остиг він, і виймаю в холодну воду і буду знімати шкірку. Ви знаєте одне правило ікри із синіх. Ікру можна тільки рубати, не можна в блендері, не можна в м'ясорубці, а тільки рубати ножем. Раніше у кожної одеської хазяйки були ножі дерев'яні, які називали вони ікорними. Ось у мене спеклися і перець, і баклажани, і я ставлю, щоб вони охололи. А далі буду займатися поки помідорами. Помідори я буду зараз вирізати серединки і їх рубати ножем. Були дерев'яні ножі, щоб метал ніяк не повпливав на смак цієї ікри. Якщо ж у вас немає духовки або ж немає світла, то можна брати на пательню і під кришкою і періодично перевертати з різних боків, підсмажувати. І перець так можна буде робити, і сині. Ось я порубала помідори. В цю ікру помідори по моєму рецепту йдуть свіжі, але скільки хазяйок, стільки й рецептів. Я смакувала дуже багато рецептів цієї ікри і показую, який мені сподобався найбільше. Є е, помідори ось так рубають, а потім випарюють на сковороді. Але мені так смачніше, коли вони свіжі. Ось так перший етап у нас уже є. Тепер беремо маленький шматочок цибулі і також її рубаємо ножем на зовсім-зовсім малесенькі частинки, як тільки можна порізати дрібнішенько. І теж викладаємо на помідори. Взагалі, про те, як запікати перець і синенькі, то ідеальний варіант для цієї ікри є на вугільному грилі. Тоді ця ікра буде з димком і це взагалі буде сама смачна ікра.
Беремо часник. У мене тут часнику я беру багато, бо в мене люблять гостре, але ж в ідеалі ложиться один або два зубки. Ви дивіться по своєму смаку. Вам її їсти. Якщо ви не дуже полюбляєте часник, то можете взагалі його не класти. Є рецепти, де взагалі часник не кладеться. А в мене в описі буде, скільки я чого поклала, буде опис під відео, будете дивитися і вже під себе підстраювати рецепт. Остигли вже й перець, і сині, і зараз мені потрібно їх почистити. Почистити від шкірки, від зерняток, від хвостиків. Ось я обдираю шкірку, все, що було чистеньке і без зерняток. І зараз я буду рубати також перець. Перець, дивіться, він гарно спікся і рубатиметься зараз дуже легко. Буде така вже на досці ікра із перцю, дивіться, яка. Якщо у вас є можливість запекти на грілі перець і баклажани, їх можна готувати на зиму. Тобто ви робите, обдираєте шкірку, зернятка і кладете в зіп-пакетик, і тоді в будь-який момент достаєте, і вам буде ікра, чи буде взагалі якась друга страва. Баклажани теж обчищаємо шкірку і теж будемо рубати. Вони гарно чистяться. І зараз ножем будемо рубати, це теж це основний продукт нашої ікри. Якщо ви раніше були різні сорти баклажанів, які гірчили, там ще потрібно було їх здавлювати, випускати сік, ставити під гніт, як раніше це робили. Але зараз уже ці такі сорта йдуть, що в їх немає ні гірчинки, нічого. Я просто так рубаю і буду додавати до нашої миски. Із-за того, що е, запікали овочі на грилі, вони були з димком, і цю ікру ще в Одесі називають димною. Я ще беру гіркий перець, половинку перцю, зараз його заберу з його насіння і теж дрібненько покришу. Теж дивіться, якщо ви не любите, якщо родина не любить гострого, то просто забирайте його з рецепта. Ось так, тепер додаю чайну ложку цукру.
Пів чайної ложки чорного перцю і чайну ложку солі, але солі я потім уже як спробую, і олії. Олії десь дві столових ложки приблизно. Любите з запахом, додавайте з запахом, любите без запаха, додавайте без запаха. Пристосовуйте рецепт, хоч він і одеський, пристосовуйте до себе, до своєї сім'ї, до тих, хто буде їсти. Все гарно змішуємо, я зараз спробую, якщо... Да, додала ще одну чайну ложку солі, тому що було дуже, ну, було малосольне. Ось так ціла миска ікри із синеньких по-одеськи. І обов'язково притрушуємо зеленою петрушкою. Я притрушую петрушкою, а взагалі туди йде зелена кінза. Ну, мої поїдачі не люблять кінзи. І я притрушую зеленою петрушкою. Все смачного, готуйте обов'язково і пишіть у коментарях, як вам ікра по-одеськи сподобалась. І до зустрічі!